Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео підводимо підсумки турніру Georgian Chess Championship дві тисячі двадцять шостого року, який сьогодні завершився в Грузії. У нас було дев'ять турів, отже, грали десять учасників, учасниць точніше, тому що ми глядаємо жіночий турнір по колу. Склад доволі сильний, були фаворити і аутсайдери, це зрозуміло, але, в принципі, навіть останнє місце набрало два очки, отже, не так вже й погано виступило. Ну, а на першому місці Ніно Басілашвілі, дуже впевнена гра, дуже впевнений виступ. Ще вчора вона забезпечила собі перемогу, коли відірвалася на півтори очки від другого місця, і сьогодні вона зіграла в нічию, там не дуже цікава партія, дивитись її не будемо. І е, залишилась на першому місці, це зрозуміло. І друге, третє місце у нас поділили Лела Джавакашвілі та Мері Арабідзе, і у них по п'ять з половиною очок. І е, якраз, що цікаво, що між собою грали Арабідзе і Джавакашвілі. Е, партія була дуже е, такою насиченою, як на мене, і класна гра, перш за все, від Мері Арабідзе. А давайте цю партію я вам покажу. До речі, партія може бути цікава і тим, хто вивчає у нас дебют. Саме такий, отже, кінь еф три, це п'ять. Тут, в принципі, білі могли зіграти е чотири і перейти в сицилійський захист, ну, але після це чотири у нас вийшов скоріше англійський початок. Ну і далі суперниці розвивають фігури, в принципі, нічого цікавого. Тут у чорних є дуже багато ходів, дуже часто вони теж симетрично грають джі шість, слон джі сім. Теж одна з ліній. Ну і де п'ять також гарний можливий хід. Кінь це три, суперниця помінялась, ну і вийшла позиція схожа на сицилійський захист, тільки зі зміною кольору. А, в принципі, подібні позиції у мене теж виникали, оскільки я сам час від часу граю це чотири. А, ну і вважається, що в принципі у чорних тут немає проблем. Насправді так і є, але давайте дивитись, як розігрувати подібні позиції. Отже, один з типових планів за білих: кінь переходить з де два на це чотири, далі слон аш три, теж за чорних дуже логічно, поміняла сильного білопольного слона білих, ферзь це чотири рокіровка, ну її варто робити рано чи пізно. І давайте, до речі, подивимося після тринадцятого ходу, були у нас партії чи ні. Насправді, як не дивно, партій не було, хоча ходів пройшло дуже мало, дуже ще мало. А що і насправді мені теж приємно, тому що а, є у нас в шахах все ще простір для творчості хоча б якоїсь, а не там грати по теорії двадцять п'ять ходів на пам'ять.
Отже, поки і Лела Джавокашвілі теж дуже добре грає, насправді стандартні плани як за білих, так і за чорних, і тут поки що нічого суттєвого не відбувається. F три, щоб не було ніяких зв'язок по діагоналі, роблять хід білі, чорні Е чотири, тура Е один, тура Е шість, слон Е три. Ну і тут в рівній позиції чорні не дуже добре зіграли, вони зробили хід тура F на Е вісім. Хід логічний, щоб створювати тиск по лінії Е, але варто було зіграти простіше, наприклад, хід Е Ф. Один з найбільш сильних. Ну, до речі, скажу, що тут вибір був, хід не обов'язковий, багато було ходів. Ну, там аш шість можна просто форточку зробити, там, ну, майже як завгодно зіграти, поки у чорних вибір суттєвий, як, наприклад, і у білих теж тут слон Е три, як вони зіграли, хід так, гарний, але багато інших теж було, наприклад, там D E, просто ферзь D один, F E. Отже, чому ж погано тура Е вісім? Ну, покажу Е Ф коротко. Тут е, просто міняються у нас фігури, ну і позиція така вже, ну, не зовсім там нічийна, але висушується. В принципі, майже все, що можна, суперниці тут міняють. Була б, я думаю, що нічия, хоча в ендшпілі теж є певні шанси на ініціативу, але при правильній грі білих та чорних це доволі легка нічия. Але питання в тому, чому ладья Е вісім. Поганий хід, дуже логічний хід, створюється тиск по лінії Е на слона, на пішака в деяких випадках, але після Д Е Ф Е білі грають Ф чотири. Закривають, закривають лінію Е, і виявляється, що обидві тури зараз упираються в свого ж власного пішака. Ну і е, у білих є в деяких випадках ідея ще й зіграти Ф п'ять. Можливо, не відразу, але такий хід у них є. От, наприклад, на слон Ф вісім найкращий хід по комп'ютеру, білі цей хід роблять Ф п'ять, тура Д шість, тура Д один. Ну, показую приблизний варіант, він далеко не обов'язковий, але він показує, що тут білим точно простіше грати, пішак побіг уперед, у чорних тут, ну, точно вже з королем не все ідеально, можливо, вони ще тримаються, але ми бачимо і так, що білих ініціатива є, і вже є хід, і F сім є хід, і білі можуть, можуть просто е, створювати ще більший тиск, так якось там навіть банально по лінії F там здвоїтись, ну, все це для чорних не дуже приємно, позиція ще тримається, ну таке б за чорних я точно не хотів отримати, позиція вже доволі важка. В партії навіть цього не було, чорні зробили, в принципі, логічний хід кінь бе чотири на контратаку, але тура де один, спокійний хід від білих, і все одно виявляється, що у чорних залишаються всі ті ж проблеми, що я й казав. Є десь хід еф п'ять, тура де сім зараз теж дуже сильно, і навіть білі переходять в ендшпіль, що теж було не обов'язково, до речі, раніше тура де сім можна було не грати, і в ендшпілі теж у чорних позиція гірша. Тура бе один, хід дуже логічний, але ще краще було зіграти еф п'ять в цій позиції.
Давайте покажу теж цей варіант коротко. Ну, така от у нас е, доволі складна гра, м'яко кажучи. Пішак добіг аж до поля еф сім, ну і у чорних є невелика контргра, але все одно зараз слон кудись відходить, пішак на бе шість підвисає. Ну, важка позиція, що тут казати, просто важка позиція. Ну, якось не знаю, як тут грати тура де шість, чи як тут ще піти тура бе вісім тоді. Слон же сім тоді просто ферзь пойде, якщо король же сім, я так думаю, слон аш шість буде вигравати, а слон чотири навіть, слон чотири і слон на е п'ять хоче піти, а на тура е шість дуже сильний хід тура еф один, до речі, теж не дуже очевидно все це, і, мабуть, в деяких випадках таки буде ідея слон аш шість, король аш шість, тура еф вісім. Ну і з пішаком по лінії F, пішаком на еф сім, чорні нічого зробити не зможуть. Отже, це було ще точніше зіграти еф п'ять. Тура бе один теж насправді залишає суттєву перевагу за білими. бе п'ять, спроба контргри за чорних, але білі просто з'їдають два рази, у них зайвий пішак, тура бе шість, але тура де п'ять. Чорні відіграють пішака, здається, що все у них не так вже й погано, але тура е п'ять і пішак на це п'ять слабкий, пішак на е чотири слабкий, все одно у чорних проблеми, все одно і того, і того пішака врятувати вони не можуть. Ну і далі давайте дивитись реалізацію. Тут теж можна ще помилитись білим, тому що позиція не настільки виграна, як там може здається, хоча по компу вже оцінка доволі велика на користь білих. Отже, білі проводять еф п'ять, те, що я казав раніше, хоча я думав, що не зіграють еф п'ять там ходів на двадцять е- раніше, там, ну так теж можна. Е- ну і тут теж був сильний хід еф шість, тура шість насправді теж нормально, еф шість зараз зіграли білі, віддали пішака на е два, але цей пішак не такий важливий, тому що зараз еф сім і ідея там якийсь слабкий хід просто віддати туру за слона і провести ферзя. Загроза дуже сильна. А, тому в партії було слон е сім, тура е вісім, ну і немає захисту від еф вісім ферзь. Білі проводять пішака, ну і тут без пішака на аш три, це була позиція скоріш нічийна. Ну, а тут в цій ситуації е, ми бачимо, що пішак на аш три у нас е, залишається. Ну і, в принципі, далі, ну, особливо без проблем, чорні білі, точніше, перемогли, тому що пішак стає на аш чотири, і тепер стандартна конструкція, коли слон захищає пішака і пішак захищає слона, один одного вони захищають. Ну, а пішак на це чотири і потім на аш п'ять поступово втрачається і той, і той. Наприклад, тура еф п'ять шах в партії було, теж хід не обов'язковий. Тут така позиція, що виграна там, ну, майже як не зіграй, все виграно. Тут там, тура еф сім, тура еф вісім можна зіграти було, щоб далі поставити шах по лінії Б і потім з'їсти пішака. Ну, тура еф п'ять найпростіше.
Далі ще шах на бе чотири, на, точніше на е сім, король на бе чотири, ну, король кудись відходить. Якщо відходить на бе три, то пішака з'їдаємо трохи пізніше, ще один шах ставимо. Якщо король би пішов там на а чотири, тоді відразу був хід король це чотири і пішак втрачався. Ну, насправді дуже впевнена перемога білих. Якщо подивитись по графіку, партія майже ідеальна. І от що теж цікаво, що в партіях сильних гравців, в партіях майстрів, тим більше гросмейстерів, це дуже стандартна ситуація, коли приблизно рівні сили, от реально одна якась помилка, навіть не сказати, що прям така вона дуже суттєва, тому що це не зівок там пішака чи фігури, просто не дуже сильний хід, тура е вісім, і от цього ходу навіть вистачає, щоб вже позиція стала доволі важкою. По компу оцінка, можливо, там ще не така критична, десь плюс один, плюс півтора там може максимум, але от особливо в класику ми бачимо, що сильні гравці дуже часто це реалізують і, по суті, ну майже без шансів, тобто, можливо, якщо б за чорних там сидів Магнус Карлсен, він би не програв, а може навіть і переміг би, але сам факт, що ми бачимо, наскільки от реально е, високий рівень буває у майстрів, тим більше гросмейстерів, що вони отримують перевагу, плюс там один, плюс півтора, і вже потім, ну, там, не випускають свого суперника. Це реально показник класу. Ну, гарна партія насправді, і в принципі було дуже гарно, багато цікавих гарних партій, а саме тому мені турнір сподобався. Ну, перш за все, тут відмічу ще раз Ніно Басілашвілі, дуже впевнена гра протягом всього турніру. Ну, останній тур там можна вже не дивитись, там просто догравання було турніру, коли вже вона і так, і так на першому місці. Ну, а взагалом дуже впевнена гра, ну і інші теж, особливо ті, хто були в першій п'ятірці, дівчата, вони представниці збірної Грузії і продемонстрували і підтвердили свій високий рівень, високий рівень гри. Отже, всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.